Всім величезний, величезний привіт. Подивимось, які акції на порошки, на хімію, гігієна, побутові товари. Ну і так подивимось на ціни, чи піднялись, чи не піднялись. Я бачу, нова акція в магазині АТБ. Купуєте одну річ і друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. Краще би зробили би а, зразу, одразу зі знижкою п'ятдесят відсотків, так би швидше би, мабуть, люди розкупили. От купуєте один лінор за сто двадцять три дев'яносто і другий можна буде придбати за шістдесят дві гривні. Якщо розділити навпіл, це виходить така ціна, як в іншому магазині можна купити по акції один. Щось тут не продумано, чесно кажучи. Добре, давайте дивимось далі. Тут далі знижка п'ятдесят відсотків на капсули Персіл, тринадцять капсул Колор. Хочу подякувати за коментарі за, та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую за вашу підтримку. Величезне вам спасибі. Перволь Color Renew тринадцять капсул сто вісімдесят п'ять сімдесят. А, дивіться, тут е, непогана знижка на ось цей сілан, це великий сілан. А, літр шістсот, а ні, літр чотириста. Літр чотириста. А знижка на Ariel капсули. Колор десять штук в упаковці сто шістдесят чотири сімдесят. Так. А ось ці чомусь дорожче. А, бо тут шістнадцять штук. Ну да, ці вигідніші, вигідніше, може на, на, на то саме виходить. двісті сорок гривень. шістнадцять капсул, також йде колор. Зі знижкою зараз непогано ось цей гель для прання кольорових речей. Тут об'єм іде літр п'ятсот, півтора літровий, і на нього знижка двадцять шість відсотків. Перволь, не знаю, чи так, чому така ціна на Перволь, в іншому магазині він трішки дешевше в акції, двісті шість сорок. Так, бачу, розкупили Савекс порошок. Це а, він для, також для кольорових речей, кіло двісті вага, сто тринадцять дев'яносто. Зі знижкою Гала Автомат триста грамів, тридцять три вісімдесят. І також можна придбати для ручного прання триста грамів Гала двадцять дев'ять вісімдесят. Для кольорових речей не знаю, що це за фірма, і теж прочитати не можу правильно. Колор. А тут вага п'ятсот грамів упаковка. Ціна п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Непогані ціни зараз на Грюнвальд, бачу, розкуповують. А, вага коробки чотириста грамів. І зараз він зі знижкою двадцять три п'ятдесят.
Так, і точнісінько такий самий, як я показував ось цей, що я не можу прочитати назву, хто знає, хто розбирається, це німецький, по-німецьки, мабуть, універсальний порошок автомат, а, вагою три з половиною кілограми, двісті сорок три п'ятдесят. Гала вагою два сімсот, а, вона йде для якого аромат, а не написано для якого, мабуть, для ручного прання. двісті двадцять три гривні, ну непогана ніби знижка. А ось цю кіло вісімсот можна придбати за двісті сорок дві гривні дев'яносто і мінус п'ятдесят відсотків ще на другу, тобто друга за сто двадцять одну гривню. Я завжди от двісті сорок дві додати сто двадцять одну гривню і поділити навпіл, це не виходить акція, це якась така звичайна ціна. Так, добре. Капсули для прання дитячих речей в упаковці чотирнадцять штук, сто шістдесят п'ять вісімдесят. Так, з'явились таблетки для посудомийної машини, тут двадцять дев'ять штук, зараз на них дуже хороша ціна. В іншому магазині також дивився, а зі знижкою також хороша ціна. Ну, це хороша ціна, це дуже хороша ціна, кого пральна, <laughs> пральна машина для посуду можна купити. Теж хороша знижка тридцять п'ять відсотків на Grünwald універсальний гель вагою два сто. І також можна придбати великий Grünwald вагою три з половиною кілограми. Також хороша знижка. Так, дивіться, що з'явилось в магазині А Т Б. Пакети слайдери. Дві штучки у подарунок, у упаковці п'ять штук. Написано стійке дно. На... Так, а скільки тут? Тут написано один і два. Нічого не розумію. На літр і на два, мабуть, да? Оця серветка від своєї лінії для миття підлоги також ніби зараз в акції, мінус п'ятдесят на другу, тридцять шість дев'яносто і друга вісімнадцять сорок. Ну, чесно кажучи, за вісімнадцять гривень можна купити в іншому магазині одну серветку. Що ж, що ж це не продумана така акція? Не продумали А Т Б. Так, такі рукавиці в нас з'явились, рукавиці господарські. Розмір L та M. Чи це який розмір? А, є різні розміри.
А де цінник? сорок шість? Цінник щось не бачу. Так, добре, ходіть далі. Так, тут у нас Ріо порошок для чищення лимон, тридцять три дев'яносто, ніби ціна така. Так, Фейрі, півлітровий шістдесят чотири вісімдесят, півлітровий, да, а в іншому магазині він трішки дешевший зараз. Так, для прання гель універсальний. А, а що таке дорогі АТБ став, друзі? Реально, в інших магазинах я вже дивлюсь трішки дешевше, дивно. Добре, добре, що я ціни знаю. Універсальний Power Deluxe. Wash and Free вагою два кілограми. Знижка на півлітровий Доместос. Туалетне каченя дев'ятсот грамів. Так, ну цю штучку ви всі знаєте. Це а, миючий засіб в унітаз з трьома ароматами. Ось така змивка трішки дорожча, тридцять дві гривні, але також бюджетна. В акції зараз донат, а, чорний, бачу, тільки у нас залишився, білого немає. А, літр сто для миття посуду, а, він йде для, на основі харчової соди з додаванням білої глини. Стікер, стікери в унітаз, тут в упаковці три стікери по вісімнадцять дев'яносто, а туалетне каченя по п'ятдесят три гривні майже чотири штуки. Сйоз сто тридцять вісім гривень чотириста сорок грамів. Ну, мені здається, якщо вже в АТБ підняли ціни, то, мабуть, вже ж будуть і ціни в інших магазинах підіймати на це все, тому що поки що в інших магазинах тримається трішки дешевша ціна. А, шампунь Dallas. А, тут іде цілий літр, пляшка йде з дозатором. Хороша ціна, знижка сорок відсотків. А, шампунь для будь-якого волосся, для всіх типів волосся, сімдесят шість гривень тридцять копійок. А ось бачу, Dallas це також новинка, такого раніше я не бачив, дійсно не бачив. Шампунь для пошкодженого волосся. Об'єм дев'ятсот грамів, сила п'яти трав, кропива, чистотіл, звіробій, обліпиха та календула, органік. Ну, не знаю. Мабуть, ще ніхто не користувався, тому що новинка, хоча в нашому магазині це новинка, а в вашому, може, вже були. Залишайте коментарі на рахунок ось цих шампунів нових Dallas, фірми Dallas Сила трав.
сто п'ятдесят п'ять гривень коштує зараз Клєр чотириста грамів від лупи. Бачу знижку, ну, тобто акцію на Johnson сто двадцять гривень і другий можна придбати за шістдесят гривень. Ну, от рахуйте скільки? двісті гривень, да? Як я говорив, додаємо ціну одна до одної і виходить двісті гривень. Значить, один шампунь виходить по сто гривень. Так, дивимось з вами далі. Своя лінія губки, тут сім штук в упаковці, вони по двадцять шість сорок і другу можна купити зі знижкою п'ятдесят відсотків. Знижка на Пантін тридцять відсотків, ніби висо-, ну, не, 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 не низька знижка. сто двадцять шість дев'яносто, чотириста грамів, але в іншому магазині також, мені здається, трішки дешевшими я бачив Пантін Прові. Не весь, але бачу, три види йдуть зі знижками. Це у нас йде Евелін після гоління п'ять в одному. Для власників карти А Т Б ціна сімдесят гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою Old Spice, цікаво, дивіться, кожен Old Spice різна ціна. Ну добре, ці йдуть по, може це без знижки? Ні? А, маленька знижка, я зрозумів. дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. А от на ось ці непогана також знижка дев'яносто гривень. Ну, ці трішки більші, дорожчі. А ось кулькові дезодоранти Фа чоловічі можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Ця хороша дійсно знижка на ось цю Нівею стік антиперспірант. Дійсно, це можу сказати, що да. сімдесят вісім дев'яносто. Також в акції дезодоранти Арко сто п'ятдесят грамів, об'єм сімдесят три тридцять. Це також зверніть увагу, це дуже хороша ціна. І зверніть увагу, тут не двісті, а триста грамів піни для гоління Gillette. Дезодоранти Dove антиперспіранти можна придбати за дев'яносто гривень тридцять копійок. Кулькові Фа п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Раніше завжди знижка була на них п'ятдесят відсотків на маски тканеві для обличчя. А ось такий крем великий, він йде для обличчя і для тіла, для рук, для ніг. Вага його об'єм двісті грамів, можна зараз придбати за п'ятдесят одну гривню шістдесят копійок. Це також хороша ціна. Тут вони йдуть з різними, з різними добавками, можна кожен обрати для себе, який захоче. А що за сварки?
Та не сваріться, і так тяжко лише сваритись. Лакалут сто вісім вісімдесят і другий можна придбати за п'ятдесят чотири сорок. На ось цей три D White Blend-a-med також акція вісімдесят гривень, другий можна придбати за сорок. А ось тут нормальна акція. Дивіться, знижка сорок відсотків, дуже хороша паста Colgate Total. Вона шістдесят сім дев'яносто, сто грамів велика. І на ось ці а, макси Colgate також хороша знижка, знижка сорок відсотків. Ось зверніть увагу, зараз хороша знижка на оці макси Colgate. Вони всі йдуть по сто грамів, це велика паста. А маленький макс можна придбати за сорок одну гривню. Завжди вам говорю, не купуйте маленьку, беріть велику, це набагато дешевше, економніше виходить. Так, великий Colgate сто двадцять п'ять чи сто, сто двадцять грамів, сорок гривень сорок копійок. Невелика знижка на Parodontax. Також знижка на Пронамель дитяча. Colgate відбілююча сімдесят п'ять грамів. Знижка на зубні щітки «Своя лінія» в упаковці дві штуки, двадцять гривень шістдесят копійок. А ось бамбукову щітку «Своя лінія» можна придбати зі знижкою шістдесят відсотків. Так, Colgate зубні щітки в упаковці йде дві штучки, знижка сорок відсотків, шістдесят дві гривні. А одну щітку Colgate можна придбати за сімнадцять п'ятдесят. Так, тут я знайшов якісь новинки, мило рідке для рук. Це дуже тішить, коли з'являється якась новинка в А Т Б, так цікаво. Треба обов'язково буде спробувати. Соковите манго, свіжий інжир. Показую вам як новинку, шістдесят п'ять гривень, півлітровий. Будемо чекати з вами на знижку. Дуру, мило рідке, триста грамів, сорок три гривні майже зі знижкою. Це йде великий гель для душу, кремовий сімсот п'ятдесят грамів. Також хороша зараз знижка тридцять відсотків на ось цей півлітровий гель для душу. Знижка на мило рідке запаска чотириста шістдесят грамів, двадцять шість дев'яносто. Тут є два види. Луксія тверде мило дев'яносто грамів, молочні протеїни шістнадцять сімдесят. п'ятдесят гривень сімдесят копійок в акції Дав, огірок і оригіналь, але це йде сто тридцять п'ять грамів, це велике.
Зі знижкою тридцять відсотків Дуру тверде мило, хто полюбляє таке, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Теж хочу сказати, непогана ціна на великий гель для душу. Півлітровий чоловічий, п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Тут їх є два види. Акція на серветки вологі, мінус п'ятдесят на другу упаковку. В акції пелюшки від своєї лінії шістдесят на дев'яносто розмір, десять штук в упаковці, сімдесят сім дев'яносто. Так, зараз ми розглянемо гігієну жіночу. Так, а ось ці розібрали. Дотягнусь, дотягнусь. Вони по тридцять три сімдесят, тридцять шість штук. Власники карти А Т Б зможуть придбати Беллу. Белла, чао, Белла, двадцять штук, тридцять три п'ятдесят. Трусики, підгузки Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток. двісті дев'ять дев'яносто. вісімнадцять п'ятдесят косметичні диски, вісімдесят штук в упаковці. Серветки Рута. А ось такі зараз в акції. Купуєте одну за шістнадцять і другу за вісім гривень, шістдесят штук. Ці також бачу зі знижкою п'ятдесят відсотків, дев'ять вісімдесят і другі за майже п'ять гривень. Непогана ціна на рушники від своєї лінії двошарові. Два рулони в упаковці.
Для власників карти А Т Б туалетний папір чотири рулони двошаровий тридцять п'ять п'ятдесят. Дивно. Хоча оцей був, бачите, за тридцять дві гривні минулого разу був в акції. І він кращий, і не потрібно а, карту А Т Б. Ну, акція закінчилась теж чотири штуки, двошаровий. Панда сніжна, чотири штуки, двошаровий. Також непогана знижка. Ну, хочу сказати, що панда хороша. Так, а технічний я візьму, технічну макулатуру мені потрібна. І, до речі, закривають завод з Обуховим. Якщо це правда, то, на жаль, Обухів не буде зараз тимчасово випускати. По одинадцять сімдесят. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок, щоб у вас все було добре. До нових відео. Всім пока.